Дорогі співвітчизники, мисливці і не тільки. Я радий вас вітати на YouTube-каналі Біолог-Мисливствознавець. Після демобілізації з лав захисників нашої батьківщини я захищав нашу країну в складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Я повернувся до, до своєї улюбленої професії. Я за професією біолог-мисливствознавець. І при даній сьогоднішній нашій з вами зустрічі е, хочу повернутися до вже відомого вам рюкзака нашого національного українського виробника Акрополіс. Е, При минулій зустрічі я не замітив тут одної опції в цьому рюкзаку для носіння зброї, вудилищ, е, ну і всього іншого. Я дану опцію використовую для носіння е, відеоапаратури. Ну, оскільки веду блог на каналі Біолог-Мисливствознавець. І от вона, опція, заключається в такому, от такому, от має такий вигляд, він продовжується карман. От вам видно, шановні Тут можна носити зброю, відповідно, або, або штатив для, для відеокамери. І саме важливе, що я хотів зауважити вам, що це наш національний виробник, український. І як український патріот хочу попросити вас, любіть своє, купуйте своє. В моїй професійній діяльності даний рюкзак з усіма його опціями, він мені дуже і дуже потрібний і необхідний. Ну, от дані карманчики я ношу повербанки для зарядки апаратури, для телефона, продукти харчування, ну, коли е, виходжу на, на, для польових робіт, е, відеопастки, які ми застосовуємо для обліку червонокнижних видів і не тільки. Е, я працюю в Карпатській природній зоні України мисливствознавцем. Ну і одним словом, даний рюкзак, ну, це вкрай необхідна річ для, для людей, хто е, пов'язав своє життя з природою. Ну і не тільки. І для військових в тому числі. Ну, оскільки я вісімнадцять місяців захищав нашу країну, ну, був демобілізований, вірніше списаний там по ряду причин, в основному за станом здоров'я. Ну, одним словом, на всі випадки життя. Для любителів екстремального відпочинку. Ну, бачите, тут є така опція, якщо, наприклад, зброю носити чи рушницю тут фіксувати. Значить, ці має такі фрагменти шкіряні з тисненням, ну, такі, тиснення на, на, на шкірі дуже якісні, матеріал дуже якісний. З, має вологовідштовхувальні такі функції, відштовхує вологу. Якщо навіть сильні дощі, то він швидко, ну, дуже просохне цей матеріал. Всі речі, які знаходяться в рюкзаку, вони завжди сухі. Ну і одним словом, ще раз хочу загострити вашу увагу на тому, що цінуйте свого національного виробника, любіть своє, купуйте.
Товари нашого національного українського виробника. Ну і на даній, при даній зустрічі в мене поки що все. Одним словом, любіть своє. Дякую.